Чим порадує травень особисто вас? Розклад по варіантах, на три варіанти зробимо. Можете загадувати різні сфери на різні варіанти, можете загадувати різних людей, десь для себе обрати варіант, десь для коханої людини, там для когось з близьких. Поїхали. Розклад загальний, звісно, може відігратись не у всіх, але ви мені скажіть, будь ласка, про це в коментарях, резонує вам чи ні. Зберігайте відео, щоб наприкінці травня подивитись і зрозуміти, як це для вас відігралось чи не відігралось. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Кому потрібно, натисніть паузу, а ми починаємо. І перше, що тут хочеться сказати для всіх варіантів, що травень для вас несе, можливо, багато спокус грошима, людьми, чим завгодно. Будьте обережні, не піддавайтесь надмірно спокусам, навіть на побутовому рівні. Варіант перший. Чим порадує травень? Ну, якщо вам було самотньо, то порадує приємною компанією, знайомствами, спілкуванням, фліртом, любов'ю, дружньою взаємодією. Можливо, тут буквально увійде в ваше життя оцей лицар кубків, дуже до вас душевно налаштований. Закохаються тут багато. Якщо хочете закохатись, закохаєтесь гарантовано. Якщо ви вже у відносинах, то тут зближення може бути якесь або приємне дозвілля. Ну так, але теж тут в надмірності не впадайте. Варіант другий. Ой, тут чимось матеріальним, тут покращиться ваш побут, щось, можливо, будуть якісь придбання такі в будинок, в квартиру, да? Умови життя. Ну, коротше, тут чітко по матеріальному рівню. Хтось тут буквально вийде на новий матеріальний рівень по піраміді Маслоу. Матеріальні бонуси. Нарешті зможете дозволити собі більше, аніж до того. Отак я тут скажу. Да? Бачите, скільки тут скарбів. Ну, нехай так і буде і в найкращому вигляді. Буду вдячна за вподобайку і коментар. І нарешті третій варіант. Ой, тут теж, тут, типу, як в першому варіанті, але ще краще. Тут прямо коханим чоловіком вас порадує, або, ну, якщо ви чоловік, другом, який підтримає, втішить. Тобто тут по цій карті йде любов, кохання, щирість, емпатія, підтримка, такі глибокі емоції. Ой, прям закружить. Ну і да, хто самотній, тут чітко теж чоловікнапорозі і такий люблячий. Да? Нехай відіграється в найкращому вигляді. Всім щастя, всім дякую за активність. Залишайтесь тут.